2 роки тому Ніжин прощався з бійцем 41-го батальйону Денисом Яковенком. Ще на початку війни Денис кілька разів звертався до військкомата і таки добився свого. У складі 41-го батальйону територіальної оборони півроку боронив Україну. Після короткої відпустки повернувся на схід і через 5 днів загинув. В день його поховання Україна відзначала День розвідника. Денис був снайпером-розвідником. Хоча ще з Майдану мав позивний «Медик», до нього зверталися всі бійці. Минуло 2 роки. У Всехсвятському соборі, звідки провели ніжинці Дениса Яковенко в останню путь, зібралося дві родини – сім'я Яковенків і сім'я 41-го. Панахіду відслужив капелан цього батальйону отець Сергій Чечин.
Ще молимо за спокій спочилого раба Божого, воїна Дениса, за всіх воїнів наших, що на полі бою полягли, за відпущення їм усякої провини, вільної та невільної.
Мати і батько героя були зворушені. Поруч з ними, з друзями родини, з маленьким онуком, синочком Дениса, пліч-опліч стояли ті, хто пліч-опліч стояли з їхнім сином проти російської навали.
Кто сказал, что время лечит, тот не знал большого горя. Поэтому время не лечит. Пока мы помним, потуда не живы.
Пусть они живут дольше, пусть они никогда не умирают. Когда приходим к Денису, он знает, что мы идем к папе. Там постоим, потом он подходит: бабушка, дай его поцелую, мы уже пойдем. Да, это хорошо, что он не забывает, просто смотреть на такого маленького и что он так себя ведет неосмысленно. Да мы понимаем, что человек умер, человек ушел. А он этого еще не знает, он не понимает этого, и такое поведение, душа сжимается.
На цвинтарі, крім родини побратимів, були ніжинські атовці з інших підрозділів, учні сьомої школи, де вчився Денис Яковенко, і де зараз встановлена меморіальна дошка. Вже посмертно бійця нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за спокій спочилого воїна Дениса у блаженнім успінні вічний спокій. Подай, Господи, спочилому рабові Твоєму Денису, сотвори йому вічну пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять. Ми зустрілися з ним в Сватово в штабі. Тоді була така ситуація складна. Наш 41-й батальйон звільнив Красний Лиман, і нам потрібно було туди дібратися, хлопців знайти, бо вони були на нових позиціях. І зустрівшись там з Денисом, він почув, що я їду до бійців наших, то він зголосився нас провести. Говорить, отець Сергій, дуже небезпечно, давайте я візьму свою зброю, і ви будете їхати під охороною вже. Зі зброєю буде веселіше. Переживав за нас. Ну, оце наша така перша зустріч. Взагалі, ми його знаємо тільки з хорошої сторони. Він завжди був веселим, добродушним, уважним. В церкву нашу приходив, останню зустріч, пам'ятаю, коли він був. Не сподівалися ми, що він загине. Мені хотілося, щоб він був щасливий. За це молилися. І несподівано ця звістка прийшла. Я його по фамілії тоді не знав, просто Денис і Денис. А потім до нас в міськвиконком приходить інформація, що Яковенко загинув, Денис. Я ще ж і не думав, що це він. Бо бійців то багато було. А потім, коли виявилося, що це саме цей Денис, то, повірте мені, мені було дуже важко.
Доводилося знаходити слова, щоб заспокоїти найрідніших його людей, щоб вони не впадали в розпач, в безнадію. Найголовніше те, що священник може сказати, щоб вони молилися, бо Господь воскресить Дениса обов'язково так само, як і всіх наших воїнів, котрі полягли на полі бою.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, паде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони. Кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину.
Прекрасний був товариш, прекрасна людина. Були моменти, що ми разом виходили там в поле, це ще на початку на самому по півдня там на стрельбі, просто пристрелювали зброю, дуже довго розмовляли. Таких людей, як Денис, було мало в батальйоні. Одиниці, я не знаю навіть. В житті попадаються не дуже часто такі люди, як Денис. Позивний був медик. Він старався все всім допомогти. Завжди з собою носив аптечку.
Ми зараз його до сих пір між собою. Наш Дениска. Ну, так залишилося. Тоді було Дениска, медик, а зараз наш Дениска. Коли були в Дебальцево, я вже хлопцям казав, якось, ну, голова була зовсім забита, якось ці смерті все було важке, але в голові каша була. А зараз чим далі, тим воно наче рана ще більше відкривається. От чого зараз, коли трошки вже відійшли від всі там, полова злетіла трохи з очей, з голови, то починаєш відчувати якось гостріше і більше цю біль. Дуже важко.
Дениса знав особисто, познайомився з ним у Десні, коли ми всі приїхали на збори у 2014 році. Познайомився з ним як вранці у нас у деяких хлопців була така ініціатива робити пробіжки і зарядку. І він зголосився до компанії. І я бачу, що у нього нема ніяких кед, ніяких кросівок, але він у туфлях і з нами бігає. Такий собі хлопчина, веселий, ні до чого, скажімо так. Його, ну, немає, як скажімо так, правильно, відчуження, відторгнення. За все береться, все робить. А потім я ще дізнався, що він медик, що він був на Майдані, рятував, лікував, допомагав там. І це так було приємно. Ми коли стояли на шокуванні, на якихось там ранках там, або перед обідом, людей коли збирали, їх там, ну так, як би правильно сказати, не дуже гарно йшов відбір, медичний огляд та інше. І люди втрачали свідомість, були епілептики. І Денис – це один з тих людей, котрий приходив на поміч найпершим. Він знав, як це робити, він знав, як допомагати, щоб люди не захлинулися у своїх, скажімо так, не проковтнули язика та інше. І так потім з ним роздружилися, і увесь час я його пам'ятаю завжди з посмішкою, завжди привітний, навіть коли приїздимо з якогось виїзду, всі такі натомлені. І бачиш Дениса, а він якийсь такий живий. І до нього приходиш ближче, і якось набираєшся цієї живучої енергії, запалу. Всі найкращі ліки, всі найкращі медикаменти, що у нас були у взводі, ми віддавали все йому, тому що знали, що Ну, ніхто крім нього в цьому не розбирається. І якщо потрібна буде допомога, то все одно він її буде надавати.
Він перший день попав на наш ВОП, це ми були на Малій Орловці. І ми, ну так, хлопчик як хлопчик, разом БК з ним розгружали, потім так познайомились. Ти каже, звідки? Я каже, з Ніжина. Так я теж каже, з Ніжина. Каже, за звідки? Каже, к вам в усиление. Ну хорошо, давай, короче, это самое, мол, пообщаемся еще вечером. Ну, вечером не получилось пообщаться. Якраз ми попали під обстріл. А Денису не повезло. І получается как? Юра Целюк, такий був наш медик. Ми його на таблетку і відвезли на Дебальцево вже відвезли. Відвозили його, довезли, хлопцям передали, самі повернулися. Так що Дениса я живим тоді більше не бачив.
Я з Денисом познайомився в Десні. Він був у нашому взводі. І ми в наряди там ходили разом, розмовляли. І звернув увагу на нього, тому що молода дитина така, а вже видно, що вона багато бачила чого в цьому житті. Тоді, коли вже почали розмовляти трошки, я зрозумів, що він Майдан пройшов і причому бачив усе там. Людина була така, знаєте, відкрита рана. Коли ми вже в зону АТО нас відправляли, то наївні були, розумієте, багато що не розуміли. І було у нас в батальйоні три роти. Дві роти охорони називалися, одна рота стрілецька. Ніхто не розумів, що потім не буде ніякої різниці. І Денис рвався, думав, що стрілецька – це штурмова рота буде, яка буде звільняти села в перших, як кажуть, рядах. І він попросився, його перевели. Ми його тримали, хотіли залишити, тому що вже ж один одного дізналися, поважали його. І він рвався туди і домігся свого. Потім на одному блокпосту ми разом з ним ходили, там розвідували місцевість. Золота дитина. От коли кажуть, що гинуть кращі, то в цьому випадку це не просто слова. Це дійсно так і є.
Посиди зі мною на прощання, недармо ж колись в саду цвіло. Хоч весна давно позаду рання, і морозом вкрилося тепло. Розділи зі мною на останок з цеглищем загублені слова. Ще весна повернеться і настане, та сторінка буде вже нова.
Тиха смерть травневого розмаю, непомітно догорає рай. Я тебе сьогодні покидаю, ти мене на завтра не чекай. Тиха смерть травневого розмаю, непомітно догорає рай. Я тебе сьогодні покидаю, ти мене на завтра не чекай.